Віджимання на руках з піднятими ногами. В Дніпропетровську студент університету транспорту встановив новий рекорд України і започаткував нову номінацію в Національному реєстрі рекордів. Стоячи лише на руках, Віктор Набока зміг віджатись 35 разів. Каже, що тренувався цілий рік і лише після того, як зміг виконати вправу 30 разів, наважився подати заявку. Після національного успіху спортсмен націлився на книгу рекордів Гіннеса. Представники ж національного реєстру зазначили, що це 287-й український рекорд цього року, втричі більше, ніж торік.
Сам вигадав вправу, да, і почав її розвивати. Держати равновесие треба вміти, і треба, щоб була сила в руках. Ну, взагалі, саме складно – це держати равновесие.
Дніпропетровськ сьогодні відкрив нову номінацію. Він виконав цю вправу академічно чітко і академічно правильно. Це дуже важливо через те, що перед тим, як реєструвати рекорд, ми обов'язково продивляємося відео. І якщо у нас є претензії до техніки виконання, то, на жаль, рекорд не зараховується.